Привіт! Мене звати Олена, я вчителька івриту. Сьогодні розглянемо майбутній час біньяну гіф'іль. Біньян гіф'іль. Гове – теперішній час. На прикладі дієслова мазмін, яке перекладається як запрошувати, бронювати, замовляти. Структура теперішнього часу. Минулий час. Гізмін повністю повторює назву біньяну гіф-іль. Шемпуаль – неозначена форма, легазмін – структура неозначеної форми. Для утворення майбутнього часу нам треба розуміти неозначену форму. Отже, дієслово легазмін ламед неозначеної форми ми відкидаємо, замість гей ставимо префікс майбутнього часу зі збереженням нікуду. Отже, скрізь префікс буде мати нікуд а. Майбутній час я запрошу або забронюю, або замовлю. Азмін, ата, тобто ти чоловічий рід, тазмін, ат, ти жіночий рід, тазміні, гу, він, язмін, гі, вона, тазмін, анахну, ми, назмін, атем, атен, ви, тазміну, гем, ген, вони, язміну. Пройдемось окремо по особам. Перша особа – ані, анахну, я і ми. Отже, ані на а префікс, анахну на нун префікс. Ані азмін, анахну назмін. Приклад в реченні. Азмін ет Руті ламесіба шелану махар. Я запрошу Руті на нашу вечірку завтра. Бой назмін гам ет Яков. Давай запросимо. Ми запросимо, анахну, також Якова. Візьмемо ще два приклади. Легагділь – збільшувати. Ані агділь, анахну нагділь. Легадлік – запалювати, включати. Ані адлік, анахну надлік. Друга особа. Ти, ви. Бачимо, що всі займенники другої особи ата, ат, атим, атен мають тав у займеннику і на тав почнеться майбутній час, тобто це є префікс майбутнього часу.
אתה תזמין, את תזמיני, אתם אתן תזמינו. Приклад в реченні. את מי תזמין ליום ההולדת שלך? Кого ти запросиш, чоловічий рід תזמין, на свій день народження? את תזמיני את חנה לפגישה? Ти запросиш Хану на зустріч? את תזמיני. Ти запросиш. להחליט – приймати рішення. אתה תחליט, את תחליטי, אתם אתן תחליטו. Або להמשיך – продовжувати. אתה תמשיך, את תמשיכי, אתם אתן תמשיכו. Третя особа – הוא, היא, הם, הן. Можна сказати, що третя особа починається на юд, отже הוא на юд, הם на юд, הן на юд, за виключенням гі, яка повторює форму אתה. Отже, הוא יזמין, היא תזמין, הם הן יזמינו. Приклад у реченні. הוא יזמין את כל החברים לפיקניק בסופש. או בסוף השבוע. Він запросить всіх друзів на пікнік на вихідних в кінці тижня. הם יזמינו את ההורים לחתונה שלהם. Вони запросять батьків на їх весілля. Ще один приклад. להספיק. Встигнути щось. Встигнути. הוא יספיק, היא תספיק, הם הן יספיקו. Також дієслово להספיק е, використовується, коли ми кажемо, що чогось вистачає. Чогось вистачає. І дуже схоже дієслово, ті самі літери, однак порядок інший. להפסיק. Припиняти щось робити. Да? Це той самий корінь, що і слово הפסקה, перерва. להפסיק. Припиняти щось робити. הוא יפסיק, היא תפסיק, הם הן יפסיקו. Переглянемо повністю однину. Ще раз прочитаю. אני אזמין, אתה תזמין, את תזמיני, הוא יזמין, היא תזמין. Що можна сказати про однину? Що зазвичай у нас нема суфіксів в жодній формі, крім את. את має суфікс і. את תזמיני. І гі повторює форми אתה. Отже, жіночий рід має нюанси в однині. Візьмемо ще один приклад. להרגיש – відчувати. אני ארגיש, אתה תרגיש, את תרגישי, הוא ירגיש, היא תרגיש.
Множина. Також можна сказати, що є загальне правило, що множина має суфікс «у» в чотирьох формах атем, атен, гем, ген. Тобто у всіх формах, крім анахну. Назмін, тазміну, язміну. Візьмемо приклад легашпія – впливати на щось. Анахну нашпія, атем, атен ташпіу, гем, ген яшпіу. Прочитаю повністю зведену табличку. Азмін, тазмін, тазміні, гуязмін, гітазмін. Назмін, тазміну, язміну. Візьмемо дієслово легатхиль починати і пройдемося по табличці. Атхиль, татхиль, татхилі, ятхиль, татхиль. Натхиль, татхилю, ятхилю. Можете самостійно провідміняти всі дієслова ще раз по табличці. Приклад у тексті. Хуфшат кайц – літній відпочинок. Нахліт ביחד לאן לנסוע ולכמה זמן. Ми вирішимо разом, куди їхати і на скільки часу. אולי גם נזמין חברים להצטרף אלינו. Можливо, запросимо також друзів приєднатися до нас. אני אתחיל לארוז תיקים יומיים לפני הנסיעה, ואתה תכין תוכנית לטיול שלנו. Я почну збирати сумки за два дня до поїздки, а ти підготуєш програму для нашої подорожі. בחו"ל נפסיק לחשוב על העבודה, וגם אם לא נספיק לראות את הכל, נרגיש שהחופשה הייתה מוצלחת. За кордоном ми перестанемо думати про роботу. І навіть якщо ми не встигнемо побачити все, ми відчуємо, що відпустка була успішна. החופשה תשפיע לטובה עלינו. Відпустка повпливає найкращим чином на нас. כשנחזור, נמשיך להיזכר בכל הדברים שראינו ועשינו. Коли ми повернемося, ми продовжимо згадувати всі речі, які ми бачили і робили. В моєму телеграм-каналі є посилання на платформу Quizlet, на картки для вивчення різних дієслів, різних біньянів, у тому числі біньяну гіф'іль. Якщо у вас лишилися запитання, пишіть їх у коментарях. Є також на цьому YouTube-каналі відео про біньян гіф'іль в неозначеній формі, в теперішньому часі, в минулому часі. Підписуйтесь на цей YouTube канал, на мої інші соціальні мережі. Дякую вам за перегляд, успіхів у навчанні!